Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з радістю вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім прослуховування. У наших із Андрієм стосунках мене дуже тішило, що протягом скількох років ми змогли зберегти прекрасну традицію – спільні поїздки на море в Бердянськ під час літньої відпустки. Квитки ми зазвичай беремо завчасно, аби обрати собі гарні місця та зручну пору доби. Цього року знову ж таки стали планувати поїздку. Діти наші давно виросли. Донька вже майже закінчила бакалаврат, а син саме вступає на перший курс. Тому, чому що, власне, може нас зупинити? Квитки ми взяли в купе. Коли зайшли, то зачинили за собою двері, аби ми нікому не заважали і нам ніхто не заважав. По традиції також вирішили замовити фірмовий чай з потяга. От не могла я просто так проїхатись і не випити його. Минуло трішки часу, і я прямо-таки почала засинати, адже їхати ми мали цілу ніч. Крізь сон я відчула якісь дотики та поцілунки. Спочатку подумала, що сниться, а потім, що це чоловік прийшов. Та швидко зрозуміла, що це не він, коли почула звук дверей, які відчинялись, і гучну розмову Андрія. Далі було найстрашніше. Якби не позбігали сусіди та провідники, то я навіть не знаю, що було б. Лише через кілька хвилин я розуміла, що поруч зі мною зовсім чужий чоловік. По запаху розпізнала, що він зовсім у нетверезому стані. В той день він познайомився у потязі з якоюсь жіночкою, і вона сказала, що він приходив до неї у гості. Він сприйняв це як натяк і через декілька годин пішов на пошуки свого кохання. Зайвий алкоголь завадив йому нормально орієнтуватись у просторі, так він і потрапив у моє купе. І треба ж було моєму чоловікові саме тоді до вбиральні вийти. Тут приходить, а зі мною якийсь невідомий мужчина. І це ще добре, що все вияснилось, бо ситуація була дійсно жахлива. Я навіть боюсь уявити, що було б, якби на місці мого Андрія опинилася я і застала таку жахливу картину. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.